Друзі, доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні буде такий розклад, який пов'язаний з повним місяцем. У нас ось через пару днів. Що таке повний місяць? Це час, можливість для нас закінчити свої процеси і стати цільним. Важкий час для деяких, хто в нас займається лунатизмом професійно або є любителем, вам інколи заважає це спати і жити. Давайте подивимось, на які процеси вам потрібно звернути увагу і що потрібно закінчити. Перший варіант, такий чудовий камінь. Другий варіант. Дівчат, ви питаєте, як обрати. Третій варіант. Обирайте або камінь, чи він вам подобається, або просто позицію. І третій варіант. Четвертий, вибачте, да? І так, нас буде чекати четвертий варіант. Третій варіант буде чекати. Будь ласка, під відео ви, як завжди, знайдете для себе тайм-код, щоб вам було зручно дивитися. Перший варіант. Я вас вітаю. Готуйтеся зручно, сідайте, подивимось на процес, який відбувається. Перший варіант. У вас тут тема про відносини. Відносини, які, в принципі, є для вас токсичними, і ви на них згоджуєтесь, оскільки ви думаєте, що по-іншому бути не може. І ви носите таку маску для всіх попідряд, знаєте, бо треба ж показати, як все в нас добре. А насправді ви абсолютно нещасливі в своїх відносинах з цією людиною. От воно вас тримає, тримає. Це може бути, я себе за гроші продала, або людина є нарцисом і у вас такі, як то кажуть, аб'юз. Ті відносини, в яких ви знаходитесь, от зараз на новий місяць, верніше на повний місяць, да, ви маєте нарешті скинути оті шари своїх очей і побачити, що то воно для вас. Щоб вам так наглядно було видно, тут, в принципі, слів немає.
Це, знаєте, таке садомазо, щоб сказати відносно, але ви показуєте для всіх, що все добре. І тут справді питання в тому, чи ви вже звикли до такого, чи ви думаєте, що ви не заслуговуєте більш ні на що, чи ви думаєте, немає якогось виходу. Але ви думаєте над тим, щоб вийти з цих відносин. Подивіться. Ви намагаєтесь шукати якісь шляхи. І от в даному випадку на повний місяць truth to be told. Правду ви маєте сказати. Знаєте, от в першу чергу потрібно сказати правду самій собі, оскільки вихід з таких відносин – це перший крок до того, сказати собі, я живу у жаху. Це не любов, це токсик. Послухайте Брітні Спірс. Вона повторяє це слово декілька разів. І те, що вам хочеться, вам хочеться спокою. Вам хочеться спокою, вам хочеться знайти, як та кицька, бачите, <laughs> десь сидить далеко. Розберіться, будь ласка, в своєму дитинстві, подивіться на свої паттерни, які ви звідти взяли, на ті програми. Можливо, ви дивилися, як ваші батьки живуть один з одним і думаєте, що роль жінки є такою, знаєте, коли вони прям такі фундаментальні, да? Жінка має робити те, що хоче чоловік, і не має права, має дозволяти, щоб з неї хтось знущався. Це не так. Скажіть правду. В таких важких випадках це може бути і звернення до психолога, оскільки з подругами такі речі не пропрацьовуються, сильні психологічні. Можна піти легко поговорити, якщо ви просто посварилися, а якщо у вас відбуваються ось такі відносини, задоволення буває різним. Хтось займається садомазо, кому що подобається, якщо дві людини люблять це робити, якщо їм справді кайф. А якщо це не ваше, ви носите маску, ви кажете, що це насправді так, але ви хочете піти. І тут вам дивіться, яка класна порада. Vision of Life Beyond Death. Бачення життя понад смертю. В принципі, вам потрібно розширювати свої кордони, свій кругозор і дивитися, що той маленький, є таке слово, мірок, який ви собі створили, він не є нормальним, він не є таким, який приносить вам щастя, любов і задоволення. Це є тим, що не ваше. Тому, дівчата, дивіться, коли прийде новий місяць, для того, щоб просто зрозуміти. Знаєте, мені дуже хочеться подивитися ще зараз на одній колоді для вас. Я просто тут бачу, що у вас справді веселуха <laughs> робиться, як то кажуть зараз. Ми з вами ще подивимось.
Що вам потрібно зробити? По-перше, ні, от ви десь йдете. Куди ви збираєтеся йти? О, бачите, щось воно в тому є. Куди ви збираєтесь йти? А то, що вам треба йти, це 100%. Бачите, воно вже у вас застоялося, застоялося, застоялося. Ці відносини, і, в принципі, ви в цій зоні комфорту, <laughs> який ви для себе вважаєте комфортом, і нікуди ви не хочете йти. Але вам потрібно це зробити. Карти кажуть, що подивіться на цю ситуацію, і вам потрібно з неї вийти. Колода, яка розкаже про лекцію, яку зараз вивчає ваша душа. Це важко наважитись, але подивіться в очі. Truth to be told. Ваша правда має бути сказана. Яку лекцію має вивчити ваша душа в цій ситуації? Fühle. Ich bin grenzenlos sein und kann in diesem materiellen Dimension alles schaffen, was ich mir nur wünsche. Наповненість я можу зробити і створити в цій реальності тільки те, на що, чи все, на що я здатний. Ви можете все. Виходьте. Виходьте з цього сидіння в своїй зоні комфорту, оскільки, або, можливо, комусь подобається, тому не виходьте. Це був перший варіант. Цікаве у вас таке життя відбувається. І давайте ми зараз будемо з вами переходити до варіанту номер 2. Я вас вітаю, другий варіант. Давайте ми з вами подивимось, які ви гарні в мене. Які процеси є в вашому житті, які ви побачите, коли прийде новий місяць? У вас тут дві карти, до речі, вийшли, да? А, <laughs> дивіться, які вони ще однакові. Так. А ви про щось жалієте, другий варіант. Відправились ви собі своїм шляхом з того, що у вас в житті відбувалося, і зараз здається вам, а нащо я це зробила? А я жалію про це. Ви тут можете бути знаком повітряним, да, повітряним. І Можливо, у вас в житті щось сталося, що ви на себе наклали таку епітимію, да? Відправляюся я туди і буду жаліти я про всі події. І дощ іде. Дивіться. The roads to regret or remorse. Але насправді, вам потрібно, як вам карти тут кажуть, подивитися в свої мрії. І подивитися, що те, що ви залишили за собою, да? Чи ви ті мости втопили, чи ви їх запалили, але вам потрібно нирнути для того, щоб отримати світло. Подивіться, diving for light. Тут в нас символи морські. Вам потрібно зробити очищення. Очищення від того, що у вас відбувалося в життя, оскільки ви, якщо вже вирішили, бачите, і тут вода, і тут вода, залишити це все, то робіть вже як правильно. Можливо, це буде для вас очищення, медитація. Можливо, ви зможете всю кімнату, хто займається благовоннями, да, або свічками почистити. Можливо, прийміть ванну з соллю. Но вам зараз просто потрібно приділити увагу вашій фізичній оболочці, для того, щоб ви її почистили, і тоді у вас буде очищення вашої душі. Але оскільки інколи, знаєте, якщо ми психологічно не можемо щось подолати, нам потрібно зайнятися нашим от фізичним тілом, щоб було астральне тіло, скажімо так, в порядку. Дивіться, у вас карти, які випали. Breathe. Хто займається дихальними техніками, вам потрібно дихати. Ще одна карта. Той хаос, який відбувається навколо вас в голові, він вас не має чіпати. Сконцентруйтеся на собі. Зробіть собі захист, оскільки події, які будуть відбуватися у вас, ви йдете в сонце, то вихід, чи, скажімо так, рішення, яке прийняли ви, да, воно є правильним, воно є для вас, воно є вірним. Але поки той хаос уляжеться, вам потрібно якось це все, скажімо, взяти під контроль. І от вашим контролем це буде зосередження на собі, це буде дихальні техніки, це, можливо, будуть техніки, які пов'язані з чищенням. І от ваші мрії, які у вас є, вам потрібно подумати, а куди я йду, а що мені потрібно для того, щоб вийти в сонце, вийти в нові емоції, новий початок, нове, от, щоб ви могли сяяти, як то сонечко. Давайте подивимось, який урок на новий місяць, кажу, а можливо і на новий місяць, знаєте, якщо я не обмовилась. Давайте подивимось, зараз буде повний місяць, потім місяць у нас буде Невидимий, так, він буде худати. Що ж вам треба тоді буде робити на новий місяць? Це вже якісь плани, бо якщо ви уходите від старого, і вам це буде чітко і ясно дати. І так, на новий місяць для вас. Loslassen, відпустити, бачите, ось у вас. Ich kann mein Bedürfnis nach Kontrolle loslassen. Я відпускаю свою потребу все контролювати. Бачите, вам потрібно відпустити. Можливо, довіртеся в даному випадку Всесвіту для того, щоб зрозуміти, що те, що відбувається, відбувається з користю для нас. І якщо ви вирішили піти, це означає, що вже для вас є новий шлях. Тут така проблема, що інколи людина не хоче йти новим шляхом. І тоді Всесвіт робить такі обставини для вас, щоб ви йшли, як то кажуть, той самий мій улюблений пендаль. І все буде добре. Другий варіант. Я вам дякую. Якщо вам потрібні приватні консультації, звертайтеся. І ми з вами побачимось наступного разу. Так. А зараз ми будемо переходити до третього варіанту. Третій варіант. Доброго вам дня. Дивіться, який мій класний австралійський камінчик. Третій варіант. Що робиться у вас? Understanding. Що ж ви там таке зрозуміли? Вау, клас. Клас. Третій варіант. Ви прям, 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 прям. Коротше, розкажіть мені, будь ласка, хто у вас там є паразитом на вас? От є у вас якась така людина, уявіть собі, ви таке велике-велике дерево, а навколо вас ось такий плющ, наче, бачите, в мене на столі лежить. Так ось, той плющ, він не тільки на вас там обвився, але він паразитує. Це якесь таке може бути людина, це може бути якась думка. Думка, яка от зараз ви її побачите на новий, знов кажу, новий місяць, на повний місяць. Бачите, я вже живу в майбутньому. На повний місяць ви зрозумієте, що є паразитом у вас, що вас напрягає, що забирає у вас енергію. І ця думка допоможе вам звільнитися. Ви зможете бути сама собою. The freedom to be yourself. Свобода бути собою. От напишіть, будь ласка, під відео, взагалі, що паразитує у вас і що вам не дає, да, такої можливості бути вільною. От у вас якраз іде процес розуміння.
Understanding, як то каже, моя твоя розуміть. Отой паразит, який в вас сидить, ви зараз на повний місяць зрозумієте і зможете звільнитися. Ви зможете бути сама собою. Тим паразитом можуть бути якісь, як би так сказати, думки з минулого. Може бути якась така афірмація, мов, все, що я роблю, це недостатньо. Да? Мені треба ще бути швидше і сильніше, і краще. Цим паразитом може бути справді людина, яка вас не залишає, яка смокче енергію, каже, ти то не то робиш. Це може бути ваша мама, або ваш тато, або ваша сестра, оскільки самі близькі люди, які є в нас, вони впливають на нас. Цим паразитом може бути ця людина. І от ви собі проснетеся, розумієте, енергії повного місяця, вони не тільки в повний місяць, вони можуть бути до і після трошки як відпускають. Тому от зараз в ці дні сконцентруйтеся і запитайте, хто є паразитом на мені. І ви виходите в імператрицю Шанбану. Така суфійська колода в мене є. І отут імператриця, розумієте, це самодостатня жінка, можливо, це також і вагітність. Тут, в принципі, навіть може бути, знаєте, що ви не могли завагітніти. От зараз у вас були чистки, були процедури, і ви виходите в радість, ви виходите в радість життя. Виходите в розуміння своєї жіночості, в розуміння свого шарму, того, ким ви є насправді, жінкою. Подивіться, яка у вас тут радість. That is already with you. Те, що є зараз з вами. Метелики. Метелики – це трансформація, тобто ви розумієте свої ресурси. І радість. Радість, ну, ви бачите, клевер – це те щастя, яке приносить. У вас дуже класний розклад, третій варіант. Це ото розуміння мене як жінки, мене як імператриці, оскільки часто ми то, я не знаю, хто в нас там, то Білосніжка, то Попелюшка, то ще хтось незрозумілий. А імператриця, це, напевно, треба з самого початку наших дівчат маленьких називати не принцесами, а імператрицями, щоб з дитинства вони знали. Виходьте в радість. Це дуже-дуже круто. Давайте подивимось процес, який проживає ваша душа зараз, і що вам треба вивчити в цьому процесі на цей повний місяць. Який урок?
Glück, щастя. Wenn ich glücklich bin, dann bin ich auf dem richtigen Weg. Якщо я щаслива, то я йду правильним шляхом. Дуже круто. Просто щастя. Бачите, у вас настільки класні позитивні карти, і от ви прям визнаєте, хто вам був не другом. Я за вас дуже рада, третій варіант. Пишіть, будь ласка, коментарі. І якщо потрібно приватні консультації, звертайтеся до наступного разу. А ми переходимо до четвертого варіанту. Четвертий варіант. Доброго вам дня! Ваш камінчик. Такий він жовтий. У мене, до речі, сьогодні вже весна. Confidence. Так. For better and for worse. Ой, клас. In the world, not of the world. Дивіться, які класні карти взагалі. Це ж настільки треба мати класну фантазію. Ха, клас. Четвертий варіант. У вас тут йде питання про обмін енергіями. Притом з оцим от красивим хлопчиком, от прям всі карти питають, а чи є у вас баланс? Чи є у вас баланс у ваших відносинах? Чи отримуєте ви те, що даєте? Дивіться, по шестерки монет у нас йде обмін. Йде така лімініскатка, символ нескінченності. І означає те, що ви отримуєте, те вам і дають. І тут у вас карта випадає, яка розказує, що нам обмін подарунками. А тепер питання, скільки ви даєте у ваших відносинах і скільки ви отримуєте? Оскільки, якщо ви бажаєте мати збалансовані відносини, у вас має бути рівний обмін енергією. Якщо енергія тільки з вас викачується, а не дається вам, то я вас вітаю, ви тут правильно дивитесь на розклад. От дивіться, Anger and Chain. Chain – це в нас ланцюги, Ärger – це, скажімо так, якісь там проблематика. Те, що є у ваших відносинах, можна сказати, от чоловік, в принципі, от він зараз вас рятує в певній ситуації, і він дає більш енергії. А як було раніше? Раніше, можливо, у вас були інші відносини, вони були більш збалансовані, ви мали більше енергії, але зараз от він є тим, хто має більше і дає. От у вас у відносинах відбувається Коли ви відповідаєте, коли він, це навіть має бути і от фінансова така сфера, що більше ви заробляєте, або він заробляє. І вам зараз треба подивитися, коли отака скрутна ситуація сталася, хто заробляє гроші, хто віддає. Є багато родин, в яких жінки більше заробляють, а чоловіки знаходяться вдома, там, дивляться по господарству із дітьми. Вам потрібна бути впевненість, вам потрібна впевненість у ваших відносинах, у стабільності. І от зараз так іде інформація, що ви можете собі дозволити впасти тут безсвідомо, да, і полежати трошки. Він буде захищати, а ситуація може змінитися. Ви зараз знаходитеся от в такому, знаєте, як в кругу, і ви виходите з якогось балансу, вириваєтесь. Але вам потрібно вернутися в той баланс, вам потрібно вернутися і свої сили якось поповнити. Як отой місяць буде повним, вам потрібно усвідомити, що ви зараз, скажімо, цей слабкий ланцюг у ваших відносинах, що більш відповідальність, більш впевненість лежить на чоловікові, а ви собі дозволили впасти. Вам потрібно помінятися енергією з кимось. Ви, можливо, почиститися також. Да? Можливо, зараз буде луна, коли меншою, да, буде худати наш місяць. Дуже добре робити різні чистки, з цього баласту позбавлятися. Тобто займіться цим, щоб знову бути в обміні енергії, щоб вона у вас була, оскільки якщо нічого не буде, тут, бачите, вам підкажуть, будьте, як то кажуть, in flow, щоб в течії. Бо ви вийшли з свого балансу, у вас якийсь дисбаланс, да, получається, у відносинах, і вам потрібна от впевненість, що все буде добре. Давайте подивимось на урок, який ви проходите зараз. Четвертий варіант. Geduld. Терпіння. Ich erkenne, dass alles einer göttlichen Ordnung gemäß geschieht. Я розумію, що все відбувається так, як запланував Всесвіт. Тобто зараз от у вас такий момент, коли ви можете трошки побути без свідомості. Вам потрібне терпіння для того, щоб знову знайти свій баланс. Четвертий варіант. Я вам бажаю балансу і побачимось наступного разу.